Пенсії в Україні більше не буде. Саме таке оголошення зробив наш уряд і порадив українцям самостійно готувати гроші на свою старість. Та порадив працювати українцям, допоки буде можливість і вистачатимуть сил. На жаль, через демографічну кризу в Україні держава вже не може гарантувати, що зможе платити пенсії, та переклав всю відповідальність на нас з вами. А що ж тоді робити? Слухай уважно. Тож сьогодні наша з вами відповідальність забезпечувати самостійно свою майбутню пенсію. Ну і я сподіваюся, що ви розумієте, що без вміння відкладати кошти і інвестувати це фактично неможливо. Тому використовуйте з розумом свою здатність працювати та заставте зароблені гроші працювати на вас. А куди інвестувати? Які інструменти використовувати? А ось про це розповідаю в своєму каналі. Особисто я користуюсь застосунком в телефоні, який працює 24 на 7 і приносить ось такі результати. Доступу до ваших грошей немає, в мінус не виводить. Що це за додаток? Як його встановити та налаштувати? Розбереться навіть 10-річна дитина, а відео, інструкцію та мою допомогу залишив за посиланням в профілі.